Тарас Григорович Шевченко – видатний поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч, учасник українського національного руху, член Кирило-Мефодіївського братства, академік Академії мистецтв. Людина великих обдарувань та інтересів. Народився 25 лютого, за новим стилем 9 березня 1814 року в селі Моринці Пединівської волості Звенигородського повіту Київської губернії. Був третьою дитиною у сім'ї селян-кріпаків Григорія Івановича Шевченко і Катерини Яківни. Рано осиротів. Жив деякий час у дядька, де тяжко працював, потім навчався у місцевого дяка. У 14 років його взяли слугою, козачком до поміщика Енгельгарда, з яким він пізніше спочатку жив у Вільно, потім переїхав до Петербурга. У 1832 році Шевченка віддали у науку до художника Ширяєва. У 1838 році за підтримки майстрів пензля Брюлова, Венеціанова, Жуковського, Сошенка талановитого художника викупили з кріпацтва. Вирвавшись з неволі, молодий митець почав тернистий шлях своєї творчої діяльності. Ці факти життя Тараса Григоровича знайомі всім нам з дитинства. Працюючи художником, він змальовував самобутню красу природи України, життя простих людей. У цей період його зацікавило і захопило і літературна діяльність. У 1840 році побачила світ збірка творів Тараса Григоровича «Кобзар», що містила вісім творів: «Думи мої», «Перебендя», «Катерина», «Тополя», «До Основ'яненка», «Іван Підкова», «Тарасова ніч». У 1841 році вийшов альманах «Ластівка» із творами поета, баладою «Причинна», поезіями «Вітер буйний», «На вічну пам'ять Котляревському», «Тече вода в синє море», перший розділ поеми «Гайдамаки». За участь у діяльності Кирило-Мефодіївського братства художника віддали у солдати. Роки поневірянь і муштри тяжкою печаттю відбились на здоров'ї Тараса Григоровича. Незважаючи на фізичне виснаження внаслідок заслання, поет продовжував творити. У своєму останньому вірші «Чи не покинуть нам небого» він висловив впевненість, що його творчість не зникне у річці забуття.
Перегортаючи сторінки Кобзаря, ми поринаємо у давній світ козацької України, період панської сваволі та безправ'я простих закріпачених українців. Поет творив у часи, коли було заборонено писати українською мовою. Він закликав любити свій край Україну. Своєю творчістю він сприяв розвитку та становленню нової української літератури. Тарас Григорович Шевченко є творцем ідентичності нашого народу і видатною постаттю національної пам'яті України.